Вас вітаю тупкана Окян Трейд в епоху високих технологій та прагнення максимальної точності. Оправки для інструментів з хвостовиком Велдон well є ключовим елементом в арсеналі багатьох професіоналів. Ці інструменти поєднують у собі надійність, точність і універсальність, роблячи їх незамінними у найрізноманітніших виробничих процесах. У нашій країні попит на якісні деталі такого плану стабільно зростає. Тому представляємо вам оправку, яка призначена для кріплення інструменту з хвостовиком типу Велдон. Well є один 20 на 25 на вашому токарному верстаті у нас представлений в даному випадку в розмірі vdi 20 цей інструмент відповідає стандартно DIN 69880 і виготовлений відомим виробником Sumtom, гарантуючи високу якість та надійність. Дана оправка забезпечить стійке і надійне кріплення інструменту з хвостовиком типу Wildon на вашому токарному верстаті, що дозволить вам проводити обробку деталей з високою точністю і ефективністю, виготовлена з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам безпеки та якості. Наша оправка стане невід'ємною частиною вашого виробництва. Придбати цей товар ви. Можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо у будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.